Як розвивати пам'ять? Науковці довели, що певні умови навчання, праці й життя допомагають людині ставати більш продуктивною, стимулюють роботу мозку. Найкраще діють на активність мозку правильне харчування, повноцінний сон, регулярні фізичні навантаження. Щоб тримати пам'ять у тонусі, її треба постійно тренувати. Для цього добре вчити іноземні мови та вірші, лічити про себе, читати й переказувати тексти, шукати відмінності на картинках, розгадувати кросворди, запам'ятовувати місця певних речей на столі, у кімнаті тощо. Розвивати пам'ять і тренувати мозок можна, якщо періодично змінювати свій звичний маршрут та при цьому запам'ятовувати те, що навколо – магазини, вивіски, будинки. Добре впливають на пам'ять тести на ай к'ю, пригадування подій дня в деталях. Для розвитку фотографічної пам'яті можна тренуватися, розглядаючи картини художників. Метод полягає в тому, щоб декілька хвилин дивитися на картину і намагатися запам'ятати якомога більше деталей, а потім, заплющивши очі, подумки пригадати їх.